Друзі, я хочу вас запевнити, ніяких ґрунтових вод зараз там нема, тому що там побудована дуже ефективна і дуже потужна система водопониження. Там води нема зараз. Воно там було, але побудували цілу систему, щоб знизити воду. Зараз там вода десь там на 5-6 метрів. Це перше. Друге, хочу сказати, друзі, там через паркан побудовано величезне кладовище військове. І там поховано, не знаю, там, ну, тисяч 50, мабуть, або що й більше військових. І нічого з ґрунтовими водами не стало. А тут побудували і чомусь там якісь там отруєння там попаде в воду. Ну, це неправильно. Це, я можу сказати, слухайте, ну, біля цього дуже великі була увага, тому що є один будівельник в Україні, який вважає, що він повинен будувати все в нашій країні. От яка є велика будівництво, він повинен все будувати. Другий, він, це будівельник, чомусь вважає, що я маю відношення там до цього проєкту. Він вважає, що там до мене має там ще одна людина відношення. І
А ти, я так розумію, був як експерт залучений, да? Те, що ти сказав?
так, слухайте, ну я ж типа, ну я не можу сказати вам, що там я не, так скажемо, мав відношення, тому що я же про це, ну, говорив, мене долучали, мене запрошували, я ходив, розповідав, допомагав. Я нічого в цьому, послухайте, ну мені за честь, так скажу, що я це робив.
Звісно.